Звуки Нового року арку із дзвіночками встановили на театральній площі. Тепер кожен охочий може спробувати заграти святкову мелодію. Дзвоників чотирнадцять, вони мають дві октави, поруч пюпітери з нотами. На вибір чотири пісеньки – «Ялинка», «Щедрик», «В лісу родилась ёлочка» та «Jingle Bells». Ідею музичної арки міський голова привіз із Альп. Втілив задум коваль із Хацьок Микола Нестаренко. Йому допомагали викладачі музичних шкіл. Таке диво місто обійшлося у вісім тисяч гривень. Найбільше дзвіночки до вподоби малечі.
Да, понравилось, потому что так звон такой громкий там.
На сьогодні ми ще будемо допрацьовувати, тому що є певні технічні моменти по звучанню певних дзвоників, для того, щоб уже чітка, якісна мелодія. Тому сподіваємося, що в новорічну ніч наші дзвони заграють дуже гарно, вдало і принесуть всім гарний новорічний настрій.